Забути кров святу не маєм права, лишила слід безсмертний і терпкий. Героям України слава, слава і наша пам'ять на усі віки. В цей окрилений пам'яттю день ми всі зібралися на мітингу пам'яті для вшанування загиблих героїв Небесної Сотні, а також військовослужбовців, які загинули в зоні проведення антитерористичної операції. Минув рік від страшних подій, які відбувалися в нашій державі. Коли перед очима знову зринають кадри із пораненими та вбитими героями, переглядаючи фотографії Небесної Сотні, дивлячись їм у вічі, ми розуміємо, що вислів «душу і тіло ми положимо за нашу свободу» став для сучасної історії української нації не просто словами з гімну. Небесна Сотня віддала життя за кожного з нас. Герої йшли на смерть, усвідомлюючи, що українська земля, полита їхньою молодою кров'ю, здригнеться. І з неї повтікають вороги. Їх сто чотири, з різних куточків України, різних національностей, освітою, соціальним станом. І серед тих, хто війшов у Небесну Сотню, є і наші земляки. Людське життя – це спалах сірника. Але цей спалах може зблиснути і згаснути, а може зігріти собою інших, врятувати їх. Таким яскравим спалахом було життя сотні українців, які загинули на Майдані у лютому дві тисячі чотирнадцятого року, та героїв, які щосекунди ризикували власним життям, захищаючи нашу свободу, нашу волю, нашу незалежну Україну в зоні АТО. Їх душі прагнули свободи, щастя рідній країні, волі рідному народові. Їх душі завчасно полинули до Бога молитися. І весь світ облетіла звістка про безстрашну небесну сотню. Давайте всіх загиблих згадаємо і вшануємо хвилиною мовчання. До слова запрошується голова районної державної адміністрації, безпосередній учасник революції Сергій Вікторович Іванов.
Минув рівно рік. Рік з тих подій, коли головний кат країни, це Віктор Федорович Янукович, разом з своїм оточенням переступив ту межу, якої ніколи не було в нашій країні. Сьогодні ми вже можемо з певністю сказати, що розстрілом на Майдані керували росіяни. Ця тварюка продала нашу країну.
Є такий помічник президента Російської Федерації, всі ви сьогодні зранку бачили по інтернету, який цим всім керував, які спецпідрозділи Російської Федерації знаходилися в нашій країні. Ці покази дають співробітники спецпідрозділу С Б У «Альфа». Хто творив, де були, де перебували, як вони стріляли в героїв Майдану, як вони стріляли в простих міліціонерів, для того, щоб показати на весь світ, що в Україні безпорядки, що в Україні вбивають всіх. Далі вони продовжують свій цинізм, і на сьогоднішній день ви бачите війну. Знову ж цією війною керує знову Янукович і Путін. Є такі Єфремови, колишні депутати Верховної Ради, які проводять грошима допомогу на ті ваші зарплати, на ваші пенсії, які вам раніше не доплачували. Зараз їх будуть з новим генеральним прокурором привлікати до відповідальності. І це тільки початок. Ніхто не пробачить розстріл на Майдані. Адже перша сотня, яка загинула рівно рік назад, це приклад того, що Україна не здасться, що Україна не стане на коліна. І всі ті, хто це не розуміє, що зараз в країні не громадянська війна, а справжня війна з агресором, з Російською Федерацією. Адже не американці зайшли до нас в нашу країну, а зайшла Росія. І вона продовжує свою нахабну війну. Та перша сотня, яка рік назад загинула, це початок Небесної тисячі. Зараз у нас вже, мабуть, дві тисячі. Це ті хлопці, які пішли з Майдану, не ховалися. Вони пішли воювати. Для них був старт. Це Майдан Незалежності. Вони відвоювали свою країну від Януковича, від тієї зграї шакалів, і зараз воюють в Донецьку, в Луганську. Для того, щоб захистити нашу країну тут, щоб не було їх, вони захищають на Донбасі. І якщо ми зараз не захистимо Донбас, Донбас і Луганськ, вони завтра будуть тут. Тому ми всі повинні захищати свою країну на підступах до нашої області. Я не хочу, щоб ті гради зараз знищили наші дитячі садочки. Я не розумію тих людей, які ще не розуміють, що війна в нас не громадянська. Я закликаю всіх, схаменіться. Викиньте з голови ті думки даже, що Росія наша братня країна. Все, її нема. Поки там сидить Путін, немає в нас братньої країни. Да, люди невинні, да, їх зомбують, але прийде час, вони все зрозуміють. Зараз, зараз наша головна задача – захистити нашу країну.
Ті події, які були рік назад, мене Бог милував, адже я в той час уже був в обласній лікарні в місті Миколаєві. Після тих подій, що ми переживали з нашими народними депутатами, це була, ну, жутка картина. Картина жутка дивитися на тих звірів, нелюдів, беркутівців, які не дивилися ні на жінок, ні на дітей. Били всіх, били всіх безжально. Після подій тридцятого листопада, коли вся площа була залита в крові, це можуть тільки тут на той час сидіти і розповідати. І зараз деякі розповідають, що війна почалася з Майдану. Да, вона почалася з Майдану. Адже країну повинні були здати без бою. І Майдан не дав цього зробити. Зараз вже є докази, що голова Служби безпеки України в Криму з прізвищем Зима, особисто він руководив процесом, щоб віддати Крим, зробити анексію. Керівником Служби України був Якименко, це громадянин Росії. І міністр оборони був на той час при Януковичу також громадянин Росії. І вони робили все для того, щоб знищити нашу армію, убрати її бойовоздатність і щоб у нас взагалі нічого не було. Всіх нормальних генералів, які були справжніми патріотами, їх всіх звільняли. Командирів військових частин, підрозділів скорочували. Робили все для того, щоб не залишилося взагалі в нас оборони. Керівник Служби безпеки України також звільняв всіх патріотів і ставили тільки росіян, які робили все для того, щоб Україну передати, просто передати з руки в руки Російській Федерації. Але, слава Богу, це не відбулося. Люди сказали своє слово і кажуть своє слово зараз. Тому я всіх закликаю сьогодні поставити свічки в домах, пам'янути тих хлопців, які йшли без зброї, з простими щитами. І вони не йшли за гроші, вони йшли за свою рідну неньку Україну. Вони хотіли її бачити вільною, не хотіли бачити там зека президента Януковича, який відсидів два сроки. Вони хотіли бачити свою країну, щоб вона була квітуча, незалежна. Слава героям!